Погода на вихідних у більшості областей України все ще тішитиме приємним осіннім теплом, однак подекуди пройдуть незначні дощі. Найтеплішим суботній день 22 жовтня буде в Івано-Франківській області. Тут очікується до 16 градусів тепла. У решті регіонів температура повітря відповідатиме календарній нормі. У Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та Волинській областях, а також на півдні стовпчики термометра покажуть 15 градусів тепла. У Харківській, Сумській, Херсонській, Волинській, Львівській та Закарпатській областях буде хмарно з проясненнями, а на решті території небо затягне хмарами, але обійдеться без опадів. У неділю 23 жовтня мешканці Закарпаття зможуть насолоджуватися сонячною погодою 18-20 градусів тепла. В Івано-Франківській, Львівській та Вінницькій областях очікується 15-17 градусів, але буде хмарно. В інших західних регіонах, а також на півдні повітря прогріється до 15 градусів, на сході, півночі та в центрі до 13. Невеликі дощі пройдуть у Київській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській, Одеській та Миколаївській областях.